Якщо ти не керуєш своїми грошима, хтось інший керує твоїм життям. Це головний урок із книги «Найбагатша людина у Вавилоні», книги, яка перетворювала бідняків на заможних людей сотні років тому і робить це досі. У центрі історії звичайний ремісник Бансир, який раптом усвідомлює, він працює все життя, але не стає багатшим. І тоді він приходить за порадою до найзаможнішої людини Вавилона – Аркада. А далі п'ять золотих законів, які звучать як давні пророцтва, але працюють і сьогодні. Відкладай щонайменше десяту частину доходу. Так народжується твоє майбутнє багатство. Живи за можливостями, не витрачай на те, що не наближає до цілей. Інвестуй так, щоб гроші приносили нові гроші. Обирай поради лише тих, хто розуміється на грошах. Захищай свій капітал від ризиків. Це не просто книга, це стародавня інструкція, яка вчить, що багатство починається не в гаманці, а в голові. Застосуй хоча б один закон, і ти вже станеш багатшим, ніж учора.